Доброго вечора, шановне панство. З дозволу Арестовича сьогодні на всій території України проводяться магічні дії щодо запобігання російської агресії на території України, щоб їм печінка була кисла. Зараз ми будемо проводити сеанс магії щодо політиків безпосередньо. Безпосередньо. У нас, як завжди, в гостях Ганна. Ганна, я вас вітаю.
Доброго вечора.
Так. Зараз ми будемо розкладувати на цих політиків, яких курва мать занесло до нас в Україну. Хай їм буде Грець.
Грець.
Дивіться. Був собі Путін. Чорний причорний. Був в нього Медведєв чорний. Приколупався до нього Лукашенко, чи він його підтягнув. Я бачу, що вони тут якось хрещені. Чорне, красне, чорне, красне. І ще і Шойгу, який попиздив усю тушонку і розграбував усі танки. Хлопцям ні на що воювати, но то хай буде так. Сиділи вони, я бачу, що в якомусь бункері вчетверох. Стало їм скучно, скучно. Визвали вони шльондр. Той собі взяв якусь Кабаєву. Той взяв собі Тарзана якогось. То жінка чи чоловік Тарзан, я не бачу, мені щось йде, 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 з волосами щось. З волосами Тарзан, Тарзаниха, Тарзан, ні, Глушко, не понял, Корольова до них прийшла ще. Якась Марув. Є таке Марув, я не знаю, ви молоді, ви знаєте, я не знаю.
Є.
Марув. Потім їм стало, попили вони шампанське, то Крістал по 1000 євро за бутилку. Давайте визивати собі молоденьких хлопчиків. Той визвав собі Баскова. Що він з ним зробив, Боже упаси, бачу, не буду навіть казати. Той взяв собі Газманова. Газманов Єсаул? Йде, сальто, сальто, якесь сальто йде.
Щоб стрибав по
Ой, щось ти бросив коня. О, це він, точно це він, це Газманов, це Газманов. Потім приїхали ще якісь молоденькі хлопчики, не по на К, на К, якось звати на К. Хто? Хто може бути на К?
Кіркоров?
Кіркоров, Кіркоров, з волосами.
Старий.
А?
Старий.
А молодиця?
Молодиця наряжається.
В нього ботекс, в нього ботекс, як і в цього от чорного короля. Це Путін. Оце Вони на ботексі оба два, бачиш?
Путін.
Бачиш, рядом лежать.
Бачу, бачу.
І ще приїхав якийсь підараст молодий, no name, no name, не бачу ім'я. Не бачу ім'я. Куражились вони, куражились. Руки тепліють, тепліють, руки тепліють. Наше ЗСУ дивилося на це все, дивилося. На тобі, падла, на тобі, падла, на тобі, падла, на тобі. Почали їх крошити, кружити. Змішалося все, підарасти, шлюхи, вся земля. Перевернулася кров, говно, пісок і сльози. Ганна, тепер від вас зберіть ці карти в стопочки, зберіть, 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 зберіть негайно.
Так?
Так, збирайте, збирайте, як це ваша воля. Так, треба зробити ритуал на ЗСУ. Давайте, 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 тричі.
Слава Україні! Героям слава! Слава ЗСУ!
Так, дивимося, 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 що робиться. Розкладаємо, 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 розкладаємо. Так, перегортаємо, дивимося, що у нас вийшло. Ті йобані ублюдки усі в одній ямі, десь під Бучею, ті Лаврови, всякі, блядь, Путіни. Всі шльондри, всі повилітали, всі знов, блядь, пішли, вони від сифіліса порозпадалися. Ці підарасти мальчики, Тарзан тут був чи не тут? Тут був, теж нахуй зійшов, блядь. Наше славне ЗСУ усі разом взялися за руки і обісцяли всіх усіх, блядь. На тобі, на тобі, на тобі, на тобі.
Слава Україні!
Героям слава!